Микола Маломуж, генерал армії України, голова служби зовнішньої розвідки України періоду 2005-2010 років, уже з нами на прямому зв'язку і поговоримо детальніше. Пане Миколо, ми вас вітаємо насамперед.
Вітання, пане Миколо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Миколо, таке запитання, ремарка з того, що сказав президент Зеленський. А от якими мали би бути конкретні дії після таких заяв?
Ну, в першу чергу треба сказати, що Росія мала багато цільові завдання не тільки прощупати НАТО, а якраз посіяти протиріччя і в самій системі НАТО, відповідно, і США, тому що згідно статті 5 Альянсу статуту передбачаються активні і ефективні дії. Не просто консультації стаття 4, а це вже прямі удари безпілотниками, ракети, чітко ідентифіковані як Росія. Мало того, Білорусь передала якраз інформацію про рух безпілотників через їх територію на територію Польщі. Ну, бо Лукашенко підстрахувався на всяк випадок, щоб не було сприйнято, що це війна з його боку. Тому дійсно вони і прощупують НАТО, вони показують слабкість НАТО, намагаються роз'єднати особливо США і ряд країн Європи щодо оцінки ситуації і спільних дій, і, зрозуміло, послабити позицію України і дискредитувати Україну, як, можливо, ти, яка спровокувала міфи про те, що ми якось переправили дрони, тобто різні комбінації для того, щоб дезорієнтувати і міжнародне суспільство, і якраз цих великих міжнародних гравців. Яка повинна бути позиція? Розуміло, що повинні зібратися терміново перші особи країн НАТО, як воно передбачено статутом. І дійсно, вчора повинні вже вони зібратися чи в Варшаві, чи в іншому місці, і на чолі з президентом Трампом визначиться якраз, що відбулося, що це реальна уже бойова атака масована на одну із країн НАТО і країни Європейського Союзу, що сьогодні вони проводять оцінку, наскільки, так сказати, це вже мало стратегічне значення і для безпеки НАТО, і чітко відпрацювати тут же модель попередження. Вчора повинні були всі прийняти рішення, що черговий напад передбачає відповідно зворотні дії, удари по всіх системах, які будуть наносити такі пуски і на пускові установки шахедів, і відповідно ракетні системи, які загрожують уже країнам НАТО, але скоординувати це питання з Україною, тому що ми спільно захищаємо східний якраз напрямок країн НАТО і країн Європи. І тут якраз модель поетапно, як удосконалюється модель систем ППО, як діють у цих нестандартних ситуаціях, коли запускаються дрони і ракети. Зрозуміло, всі сили засоби налаштовані і знаходяться в бойовій готовності, як завжди проводиться під час навчань, особливо в період холодної війни, що тут ніякого спуску не буде. Але продемонструвати це і юридично, публічно. По оперативним каналам я передбачаю, що по лінії розвиток повинна поступити канали якраз чіткі попередження, що у випадку якогось іншого акту агресії будуть задіяні всі ресурси НАТО для знищення і націлені на об'єкти пусків.
І що в даний момент це буде розглядатися вже як реальна агресія проти країн НАТО. І країни НАТО готові до військової операції протидії. Але чітко визначено, агресор діє, зафіксовано юридично, всі засоби вже тепер наготовлені на те, щоб збити і, зрозуміло, скоординувати питання з Росією, щоб це був єдиний фронт, і попередження про глобальні наслідки Росії. Тоді буде реально, вони відчувають тільки силу і реальні аргументи, як військовий характер показати, так і політичний, а по оперативним каналам це особливо жорсткі повинні бути і попереджені меседжі, і показати програму дій. Це більш ефективна модель, вона діє в складних кризових ситуаціях. На жаль, сьогодні ще поки цього не бачимо.
А от якраз хотіла уточнити з приводу того, наскільки зараз НАТО готове і чи є, так би мовити, передусім політична воля завдавати таких вже рішучих дій, про які ви от детально розповіли. Готові вони до цього?
На сьогоднішній день готовності не бачимо. Ще тільки йдуть консультації, звіряються позиції, намагаються применшити якраз значення такого агресивного удару, що це начебто випадково, якісь, так сказати, дезорієнтація по цілям, хоча конкретно всі безпілотники, вони керовані, вони чітко супроводжуються, знають, куди вони летять, тобто напрямок на Польщу був зарані визначений, керівництво їх якраз чітко в режимі онлайн відслідковується по кожному практично метру. Пам'ятаємо, як вони нас баражують над конкретним містом, над конкретним об'єктом, а це ж керованість їх. Вони знають геолокацію, знають, що це таке, і, зрозуміло, навіть мали додаткові баки паливні, щоб долетіти до Польщі, тому що Росія вчора говорила, та ні, тільки 700 кілометрів. Ні, вони летять і за 1000 і більше кілометрів, а тим більше через територію Білорусь. Сама Білорусь не так не визначено, але підтвердила, що летіли безпілотники. Зрозуміло, це ж не могли наші на Білорусі, а тільки російські, через їх території і полетіли безпосередньо на Польщу. І Білорусь своїми засобами ППО підфіксувала, мало того, ще передала й Польщі для того, щоб уникнути конфлікту. Тобто тут уже ніяких аргументів немає. Тому в даній ситуації, я думаю, що повинні всі країни тепер уже зібратися, оцінити загрози і цю лінійку вибудувати найближчі дні. Не вибудують, будуть повторні агресії і період навчань ще можуть бути не раз провокації.
Пане Миколо, все-таки так, інцидент, який стався в Польщі напередодні, це локальна поки історія. А що буде, якщо ми змоделюємо ситуацію і загроза нависне вже над східним флангом НАТО? Я маю на увазі, наскільки Росія готова зараз посилити, наростити свою ескалацію так, на східному фланзі? І чи спроможна вона паралельно зараз і вести бойові дії в такій фазі на території України, і, наприклад, напасти на одну з країн НАТО на тому східному фронті?
Стратегічних ресурсів для такої війни Росія не має, а для провокацій, конкретних операцій вона точно має. Це діяльність спецслужб, сил спеціальних операцій, які мають на цього ресурси, мають практику таких провокацій і бойових дій локального характеру, от для того, щоб і внести дестабілізацію, як ми говорили, країни НАТО, відповідно, десь намагатися, щоб вони зменшили підтримку України, тому що зараз, бачите, багато країн вже системи ППО, наприклад, Швеція передає Польщі, не Україні, тому що в даній ситуації вже будуть закривати свої фланги. От, але якщо ми говоримо про широкомасштабну війну, країни НАТО набагато більше мають ресурсну, технологічну, військову базу, яка дійсно має знищити величезні військові угрупування ресурси Російської Федерації і в глибокому тилу, і на лінії фронту, якщо вони нападуть, в першу чергу. Тому Росія ще, відпрацьовуючи моделі провокацій, не має таких потужних угрупувань, які б розпочали атаки, наприклад, на Прибалтику, на Польщу, тому що це відкривається широкомасштабний, великий, але складний фронт. Тут два фронти тримати вони не в змозі, тому що тут не можуть просунутися навіть по тим стратегічним напрямкам, які Путін ставив завдання ще з весни. І нема, нічого не сталося. Ми нищимо кожен день до 1000 осіб, за 8 місяців до 300 тисяч, а тут ще вступити в глобальну війну з НАТО. Тільки з Фінляндією 1250 кілометрів фронту може бути, а тут ще з Польщею, з Прибалтикою і з іншими країнами. І саме головне – потенціал. Там уже не буде зброя як нас збірна, там зброя, як правило, 5-6 покоління, яка буде наносити колосальні глобальні удари по всім військам, витримати їх практично неможливо.
Пане Миколо, дуже вам дякуємо за ґрунтовні відповіді на запитання. Микола Маломуж, генерал армії України, голова служби зовнішньої розвідки України періоду 2005-2010 років.